Наступний тест, друзі.
Так.
Будемо готувати червону рибу. І тут, це у нас фірма Grunhelm. І тут фірма Tefal. Вибираємо автоматичні програми тут і автоматичні програми тут. Так. По два кусочка кладемо сюди. Дивіться, постелили пергамент, тому що не хочемо псувати оцю модель. Скажімо так.
Ну, взагалі ми так і готуємо на пергаменту.
Ну да, дружина так і готує, тому що це, звісно, неправильно, але воно готується отлично, і дружині не треба мити цю чашу. Вона, в общем, така хитра в цьому плані.
Та ладно.
Ні?
Тут, звичайно, кусочок більше, але ж не це головне.
Нагадаю, що тут у нас 5 літрів ємність, там 7,5 літрів ємність. І так.
Так.
Тепер давайте вмикаємо. Тут вмикається тут, тут вмикається ось кнопочка. Тепер давай не спіши, покажу ще раз дисплеї. Дивіться, тут у нас 8 програм автоматичних, вони вибираються ось так. Це Tefal. Ми порівнюємо Tefal і порівнюємо Grunhelm, які у нас будуть продаватись, вже продаються, друзі. Tefal це наша, ми купили її раніше. Тепер дивіться, чому купили? Тому що тоді в нас не було, ми чекали Grunhelm, друзі. Тут у нас іде 11 програм, бачите, автоматичних. Тобто курячі крильця, фрі, шашличок, стейк, риба, креветки, випічка, я так розумію, піца, розморозка, фрукти і ще одна випічка, друзі. Вибирається ось таким чином. Ось, і вибираєте. Вибираємо рибу. Так, а ну. Ось.
Давай.
Риба готується на тут 180 хвилин. Ой, 180 градусів 20 хвилин. А тут? А тут 45 хвилин чомусь, да, чи ні?
Ні.
А тут 190 градусів 14 хвилин.
160 градусів 16 хвилин.
А, бач, ну практично однаково, друзі.
І що робимо? Тут 20, тут 16.
Запускаємо стандартні режими. Да, стандартні режими запускаємо.
Тут уже не будемо одинаково виставляти.
Давай стандартні режими, да. Невелика різниця. То ми картошку фрі тут готували.
Вмикай.
Так, стартуємо з цією кнопочкою. Так, в мене щось пальці жирні, це їв этот.
Картошку фрі.
Картошку фрі, да. <laughs> Ми тут готували картошечку фрі, друзі. Одну тарілку вже діти забрали з собою. Все, сказали, ми її вам не повернемо.
Хоч кетчуп залишили.
Да. Ну, картошка фрі приготувалась практично однаково, друзі.
Знаєш, як мені подобається картошку фрі їсти? Беремо такий соус.
Можливо, я б на мій би смак би, ми готували Grunhelm как би по стандартній програмі, можливо, я б додав би ще пару хвилин. Можливо, не знаю. Я так не часто її готую, как би. Ну так, можливо, наступний раз. Хоча вона готова абсолютно. Вже остыла.
Бачиш, як мені подобається? Це береш отак.
Це що за система?
І отак. Отак. Раз.
А що, так можна було?
Да. Все можна. Не знаю, чому мені так подобається.
Друзі, Так хтось ще робить цікаво? Чи це тільки у нас тут такі приколи?
Я просто обожнюю цей соус
На.
до нагетсів або картошки фрі. Ну і кетчуп тут також неплохо.
Угу. Арчі дивиться і такий думає, у вас совість взагалі є, люди?
Да, сонечко.
Чи нема? Ну,
Давай йому щось дам. Якийсь смаколик.
дай йому щось хороше.
Ну, щось йому дам.
У нас є смаколики для песиків.
Да, різні тут у нас. Таку косточку дам Тріксі. Да. Давай, а ну пробуй, зайка. Давай, зойка. Ну, ти моя зонечка. Да, да, зайка. Все. І він пішов до себе в будку їсти.
Все, собака зайнята. Так, друзі, дивіться. От що прикольно в Grunhelm, є підсвіточка. Раз, у мене руки жирні. І можемо дивитися, як готується наша рибка. Бачите, як обдувається.
Угу.
А тут нельзя. І ще раз, ця коштує 5-6 тисяч орієнтовно. Ми купували там, я не пам'ятаю, за 5-6 тисяч. Ця коштує 2600. Тому ми і порівнюємо, друзі. Тобто різні, скажімо так, фінансові
Ну, різниця дуже велика.
рівні, так би мовити, да. Скажу чесно, якби у нас вони з'явилися перед Новим роком, я б навіть не сумнівався, купив би додому оцю, подарував тобі б оцю.
Ну, тоді вони взагалі не казали, що вони будуть.
Вони, да, у них у Grunhelm були мультипічі, були не такі, були інші моделі, вони в них були ще до того, я розмовляв з ними, вони були ще до того, як війшли взагалі мультипічі в популярність.
Постачальники маю на увазі.
Тобто потім такі великі компанії, як Tefal, всі інші почали це маркетингову кампанію, всі почали вже їх впізнавати. А Grunhelm тому часу вже вирішив зав'язати з цим. Тобто вони занадто рано вийшли на ринок, скажімо так. Але вирішили повернутися. Дизайн, бачите, довели вже до ідеалу, тобто зручне меню, стильний дизайн. І, до речі, ну, понятно, що вона меншого об'єму, але вона і компактна. Так, ладно, чекаємо, друзі, що буде далі. Ви знаєте, друзі, от поки воно готується, ми тут вже майже з'їли всю картошку фрі. Оце готували Grunhelm, а це готували Tefal. І, Свята, що ти хочеш сказати?
Угу.
Що тут вона як більш суха оця, да?
Більш суха. Ну.
А ця як будто би така більш волога. Як непонятно, як що, вона, як оцаревша чи що, чи ні?
Угу.
Да? Ну, хоча це вже, знаєте, ми вже придавуємось просто.
Да, так вона і та, і та готова, і та, і та смачна.
Можливо, я навіть не знаю, Свята. Ну мені ця, чесно, це вам так кажеться, мені нормально. Ну, тут.
Ну, хочеться ж попридиратися.
Даже не знаю, друзі. Це вони щось вже придираються, мені кажеться.
Можливо, десь якісь всередині там були, ну, оця така, да. Ну, я понял, що там, типу, вони вже зверху такі всі мають жорстку, да, типу, як сухенькі, а тут уся попалася така волога, бачите?
Ну, як сухенький. Угу.
Можливо, конвекція там не пройшла до неї, ми там насипали, можливо, більше. Можливо, то, що там чаша більше, воно якось краще обдуває. Ну, це вже ми тут, бачите, вже вона остила. І ми вже просто наїлися, вже тут.
Ми просто хочемо зробити чесний відгук.
Ну так, да, чесно, друзі, чесний відгук.
Розумієте, да? Не те, що ми там нахвалюємо. Ну, я кажу, що тут більш вона така сухенька, обвітрена, я би сказала. А тут чуть-чуть отсирівше.
Більше вітряно.
О!
Да? Це вже коли постояла півгодинки.
Да. <laughs> Да.
Ну, то, що залишилось.
Відразу вони була, ну, картопля була одинакова мені.
Ну, друзі, ви тільки повинні розуміти, що це може придавбуємось. Тому що це все относительно. Тут залишилось 5 хвилин, тут 10. Давайте глянемо на стан рибки.
Мені здається, вона вже готова.
О, дивіться. Да, може і готово, слухай, вона прям уже почала.
Може, почекаємо ще 5 хвилин, як тут? Не будемо?
Давай почекаємо, да, тому що тут менше температури і менше час, а тут більше температури і більше час. Автоматично. Ну, це заводські установки, тобто можна вручну, звісно, повиставляти.
Ну, ми готували на цій стандартній програмі, то нам все подобалось. Ми більш не додавали часу.
Угу. Ну да, ми тут готуємо, якщо рибу, то готуємо і все.
Да, це 160 градусів, да.
І ніяких проблем.
І скільки? 160 градусів, 15 хвилин, да?
Ну давай тоді, може, все-таки дождемося, хай будуть автоматичні програми.
Так вони?
І перевіримо.
Ну, не знаю.
В общем, друзі, готується. І так, ми вирішили все ж таки не чекати ще тут. Зараз ця виключається, ми виключаємо цю, не чекати ще там 5 хвилин, 4. Тому що вона вже, бачите, почала тут навіть якби пригорати трошки. Тому що, ну, тут 108, тут більше градусів і довший час, тут менше градусів і менший час.
Так, ми трішечки хвилюємося за наш ужин, розумієте?
Да.
Да. Нам горіло не треба.
Да, нам горіло не потрібно. І бачите, хорошо, що тут є така підсвіточка, ви глянули, ага, та все, мабуть, хорош.
Так, і все зрозуміло. О, зараз, зараз.
Все, вимкнулося. Тоді вимикаємо цю. Все.
Ні, зараз буде звук.
Достаємо.
О!
Ага.
Достаємо. Ось така гарнюнька.
Так,
Бачите, і все буде чисто.
це у нас з Тефалі. Так, а тут тепер Grunhelm.
Так, а ну. <laughs> Красуня. Так.
Слухай, ну тут вона прямо аж шкуринка така, бачите, шкварчаща.
Да. Ну, 180 градусів.
Більше градусів.
Час одинаковий, так, а тут 160.
Я думаю, ще 5 градусів були б зайві для неї. Можливо, якби була толстіша якась.
Да, для неї. Ну, бачите, 100, 160 градусів, 180 градусів і майже одинаковий час, там хвилина різниці, можливо.
Та ні, однаковий, я вимкнув однаково.
Угу. Ну,
Так, друзі, Світочка, ну, ти у нас як куховар більше, ніж я.
Ні, ну а що тут, ну, гарна рибка. Мені навіть це більше подобається.
Ну, воно зачетне.
Звичайно, просто можна, якщо хочете таку більш піджаристу, додати градусів. Ну це ж все таке індивідуально.
Ну, це ми отталкуємося від автоматичних програм. Тобто, в принципі, якщо ви звикнете до програм, зможете налаштовувати під себе, то немає сенсу переплачувати, да?
Так.
Як ти думаєш?
Ну реально, ну звичайно, ну, різниці нема такої. Але є тут віконечко, це великий плюс.
Да, це реально з точки зору практичності плюс.
Так.
В общем, друзі, такі справи. Зараз будемо смакувати. Ще раз скажу, коштує 2600, фірма Grunhelm, ми їх завезли. Нам дали невелику партію, 11 автоматичних. Давайте ще раз я включу, просто вам покажу. Ще раз, можливо, хтось не бачив. Ось тут вмикається автоматичний дисплей, бачите? 11 автоматичних програм. Міняється ось тут, вибирається. Тобто нажимаєте цю клавішу і можете міняти. Можна окремо виставляти температуру і час окремо. Ну і таймер. Плюс підсвіточка, це супер. Запуск, пауза. Все просто, друзі. 2600, чаша 5 літрів. Ну, в принципі, ось вам чаша 7,5 літрів.
М?
Я не знаю, можливо, навіть це і забагато зачастую. Щось пожарити, приготувати, то для родини там з 3-4 людей, можливо, буде і нормально.
Ні, мені для нас це нормальна чаша. Для чотирьох чоловік ця буде, ну, взагалі ідеальна для двох.
Да, думаєш, що ця...
Ну я так бачу, да.
Да. Ну, в принципі, да, тут, бачите, тут 3 шматка було і ще місце залишилось. Тут 2 шматка і місця вже нема.
Да. Ну.
Угу.
А у вас тільки на 5 літрів?
Да, поки тільки такі приїхали.
Ні, ну це теж класно. І тут же ж, розумієте, ціна грає роль.
Ну да, ціна грає роль. Можливо, просто за 2 рази зробити.
Я думаю, може, Tefal, якщо буде так, ну, я не знаю, менше, може б і коштувала б там 3-4 тисячі. Ми ж не знаємо.
Ну, да, хто його знає. В общем, друзі, будемо смакувати зараз рибу.
Так.
Картоплю не дочекалася, бо коли воно...
Ну, дивись, хто переходить на правильне харчування, взагалі це класна річ.
Поки воно...
Взяв собі філе, замаринував, поклав.
Ну да.
Ну, ми маємо надію, що ми скоро перейдемо, да, з тобою. От ти б собі сам готував.
Ну, да.
Наприклад, ти бачиш, і вона така велика не потрібна.
Угу. Однозначно, да. Якщо сам собі щось там раз сварганить.
Да. У мене знайома готує овочі постійно і м'яско, казала, що маринує. А я кажу, ти використовуєш пергамент? Вона каже, ні. Не використовую пергамент.
Ну, дружина використовує пергамент для того, щоб це неправильно. Ну ж, конвекція, там ж решетка, воно вітер, ну, як, повітрям обдуває його знизу, з усіх сторін.
Ну,
Ти пергаментом, виходить, виключаєш цей процес.
ну, риба також смачна, розумієте, а оце все потече, жир. Ну,
Зато мити не треба нічого.
слушай, поки ми так перехилили, воно і потекло, йо-моє.
Угу.
Угу. Угу.
Так, ладно, треба вечеряти.
Так.
В общем, друзі,
Рекомендуємо, ну реально класна річ.
ми будемо вечеряти. Да, ось така інформація. Вони з'явилися. Tefal ми не продаємо. Це просто для порівняння, ще раз, хто не знав. У нас не було продажу мультипічі Grunhelm, ми купили Tefal десь в грудні місяці.
Тому що я дуже хотіла мультипіч, а чоловік хотів мені зробити приємно.
Да. І тепер заїхали.
Так.
Ось вони, друзі, ось такі мультипічі. 2600, 2 роки гарантії, 11 автоматичних програм. Ну, ще ви все самі побачили, друзі. Є небагато штук. Замовляти можна за номером телефону під відео або за контактами в шапці профілю. Все, всім гарного вечора і нам також.
Так.